На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Підрозділи Сили оборони встановили повний контроль над населеним пунктом Яцьківка у Донецькій області. Про це повідомив заступник начальника головного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Він зазначив, що село розташоване через річку Оскол від Харківської області. За його словами, ситуація на сході України є найбільш складною, але контрольованою.
Збройні сили України продовжують стійко тримати оборону, незважаючи на інтенсивний вогонь противника, а також спроби витіснення наших військ з зайнятих опорних пунктів. Поряд із веденням оборонних боїв наші війська покращують і своє тактичне положення. Так, завдяки своєчасному перегрупуванню підрозділів однієї з механізованих бригад, якісній організації бою нам вдалося відновити раніше втрачене положення та забезпечити контроль позицій в районі південніше Бахмуту.
Одесу атакували дронами камікадзе із моря. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Безпілотники були, ймовірно, іранського виробництва. Два дрони зруйнували адмінбудівлю у припортовій зоні. Виникла пожежа і загинула цивільна людина. Один «Шахід-136» збили над морем сили протиповітряної оборони. Німеччина передала Україні іще 6 зенітних самохідних артустановок «Гепард». На сайті федерального уряду Німеччини зазначили, що у комплекті йтимуть і 6 тисяч зенітних боєприпасів, а також 3 тисячі снарядів калібру 155 міліметрів. Таким чином, Збройні сили України мають на озброєнні уже 30 гепардів. Напередодні ж Бундестаг обговорював надання Україні важкої зброї, але голосування не відбулося. Питання розгляне профільний комітет. Фейкове примусове голосування. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай розповів, як відбувається волевиявлення на так званому референдумі окупантів. За його словами, виборчі комісії ходять будинками та квартирами. Хто входить до складу цих комісій, поки невідомо. Втім, найманці окупантів приходять у супроводі військових, а якщо їх не впускають до помешкань, погрожують вибити двері. Гайдай прогнозує, що за таких умов окупанти оголосять 80% явку та, ймовірно, такий же відсоток відданих голосів на користь Росії.
Міста закривають, щоб люди не могли виїхати. Це вже в нас інформація є з Луганщини. Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот.
Комісія ООН підтвердила воєнні злочини Росії. Слідчі поки працювали в Київській, Чернігівській, Харківській та Сумських областях. Вони побували у 27 українських містах, опитали 150 свідків та задокументували факти насилля, зокрема у Бучі та Ізюмі. Згідно зі звітом комісії, вік жертв від 4 до 82 років. Комісія планує розслідувати злочини, які стосуються фільтраційних таборів, депортацій та усиновлень дітей.
We were struck by the large number of executions in the areas that we visited.
Ми в ступорі, так нас вразила велика кількість страт у районах, які ми відвідали.
The Commission is currently investigating such deaths in 16 towns and settlements.
Нині комісія розслідує подібні смерті у 16 містах і селищах. Ми отримали достовірні заяви щодо багатьох випадків, які ми далі документуємо.
We have received credible allegations regarding many more cases of executions, which we are documenting further.
Такі злочини включають попереднє затримання жертв, а також видимі ознаки тортур, зв'язані за спиною руки, вогнепальні поранення голови та перерізане горло.
Common elements of such crimes include
Ядерні погрози Путіна та оголошена мобілізація не змінять планів США щодо постачання Україні озброєння. У цьому запевнили у Пентагоні. Речник американського відомства зазначив, Сполучені Штати Америки та союзники продовжують тісний діалог для надання Україні зброї негайно у середній та довгостроковій перспективі. І погрози Путіна ніяк не вплинуть на надання цього озброєння.
We will continue to have those conversations and we'll continue to think through not only what they need in the medium to long term, but also what they need now.
Ми продовжимо діалог і будемо й надалі дивитися, що Україні потрібно не лише у середній і довгостроковій перспективі, а й зараз. Не думаю, що на цей діалог щось вплине.
So I don't see those conversations being impacted by this situation.
Якщо ми зволікатимемо якийсь час, Росія спробує анексувати всю Україну. Росія програла у стратегічній перспективі, зменшила масштаби операції.
I think it's important here, too, to provide a little bit of context in the sense that if we go back in time a little bit, Russia invaded Ukraine and attempted to annex all of Ukraine, by virtue of invading them.
Тому цими заявами про псевдореферендуми та погрози атакувати території вони не змінять наступальних операцій України, яка продовжує боротися і захищатися.
Удвічі зросла кількість росіян, які хочуть перетнути кордони з Фінляндією на авто. Минулої доби їхня кількість сягнула 6 тисяч осіб. Дані порівнювали із четвергом минулого тижня. Черги із автівок розтягнулися на кількасот метрів. Нині Фінляндія пускає росіян із виданими раніше візами. Однак із початку вересня скоротила до 1/10 видачу туристичних віз та планує скорочувати ще. А Євросоюз взагалі призупинив спрощений візовий режим для російських громадян.
No tässä on pääasiassa niin viisumilla matkustavia venäläisiä.
Тут в основному росіяни подорожують з візою, або одноразовою, або багаторазовою.
Kertaviisumit tai sitten monikerta tässä nähdään.
Тут ми бачимо автівки, які чекають на в'їзд до пункту прикордонного контролю.
Tällä hetkellä ajoneuvot jonottaa tähän rajatarkastukseen, mikä on meidän selän takana.
Ми забираємо автівки на майданчик, а люди виходять із них і прямують у головну будівлю для прикордонного контролю.
Sitten niin otetaan autoja tähän pihaan ja asiakkaat nousee ajoneuvoista
Тільки після цього вони повертаються до своїх авто і можуть прямувати у Фінляндію.
Італійський юрист Джованні Кеслер приїхав у Дніпро. Він зустрівся із волонтерами та активістами, аби дізнатися про потреби українців під час війни. Джованні спеціалізується на фінансових злочинах. Був членом комісії з підбору директора антикорупційного бюро України. Проте нині його візит має на меті не боротьбу із корупцією, а допомогу. Для цього італійський юрист створив організацію Ukraine. Джованні збирає інформацію для європейської спільноти та допомагатиме у забезпеченні наших військових.
Ukraine has been attacked
Україна була атакована також через те, що ви хотіли вступити до Європейського Союзу. Тому Європейський Союз та я особисто маємо моральний обов'язок підтримувати Україну. Ви боретесь за нас також.
duty to.
Будемо звертатися за допомогою про спеціальну техніку, тепловізори, рації, тому що це, на жаль, його не вистачає, ну, цих речей не вистачає.
Я дуже хотіла розповісти про проблему цивільних заручників, яка сьогодні існує в Україні. На сьогодні проблема гуманітарної допомоги, спілкування з заручниками, вона не вирішена.
Що робити, коли знайшли вибухонебезпечний предмет? Як виявити замасковану міну? Як детонують різні види вибухівки? Цьому та не тільки навчають усіх охочих експерти Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Вони разом із благодійним фондом «Солом'янські котики» від початку літа організовують цикли навчання з мінної безпеки. Досі вони відбувалися лише у межах Києва. Та цього тижня географія розширилася. Більше про це Андрій Соломка розповість.
Згідно з даними ООН, Україна є однією із найбільш замінованих країн світу. Щоб очистити всі території, які перебували під російською окупацією, знадобляться десятки років.
Люди досить часто звертаються на службу 101 з приводу виявлення вибухонебезпечних предметів різного типу. Найчастіше це, звичайно, траплялися ручні гранати, які були поставлені на різноманітні пастки, розтяжки і так далі. Також неодноразово нам траплялися як артилерійські снаряди, які не вибухнули, реактивні системи залпового вогню, різноманітні мінометні міни та інші там протитанкові або протипіхотні міни. Всі ці види вибухонебезпечних предметів неодноразово траплялися на території Київської області під час розмінування місцевості.
Для того, щоб люди, які знаходять вибухонебезпечний предмет, могли правильно його класифікувати та знали, як діяти у такій ситуації, благодійний фонд «Солом'янські котики» разом із ДСНС України організовує тижні мінної безпеки. Загалом відбулося вже понад півтора десятка уроків для киян та гостей міста.
Провели вже 15-й, це наш 16-й захід. Навчили за літо десь більше 3000 дітей та дорослих. І сьогодні якраз стартуємо, можна так сказати, в парку Шевченка Новий тиждень мінної безпеки з кодовою назвою «Північ», тому що ми плануємо поїхати в Чернігівщину, поїхати в Сумську область і навчати вже там дітей та дорослих.
Перед поїздкою на Чернігівщину влаштували ще один урок в Києві 22 вересня. Відвідали його десятки людей, як дорослі, так і діти. Для малечі облаштували окрему зону, де навчали мінної безпеки у формі гри.
Вибухає. Зупинилися, молодець, що далі? Відбувається вибух протитанкової міни. Повертаємося.
Дорослим на уроці з мінної безпеки розповіли про різні типи вибухівки, про їх будову та принцип дії, про радіус ураження, а також про те, до яких хитрощів вдаються російські сапери, щоб приховати вибухівку у побутових речах.
На жаль, такі випадки траплялися у наших колег, які знаходили різноманітні вибухонебезпечні предмети, які були замасковані під різноманітні побутові предмети. Був випадок, коли ручні гранати були встановлені в скляні стакани, поставлені на поличку. І людина, коли відчиняла кухонні дверцята, наприклад, цей стакан випадав, розбивалася граната і вона вибухала.
Люди, які відвідали навчання, кажуть, такі уроки є корисними, адже отримані знання можуть знадобитися у майбутньому.
Звісно, було цікаво дізнатися про те, як і працюють самі міни, але і про те, як потрібно поводитися в результаті їх виявлення, також було дуже цікаво.
Я вже знаю, я, якщо я їх зустріну, то я позвоню відразу ж ДСНС.
Надалі організатори навчань планують розширити географію проєкту для того, щоб більше українців дізналися про те, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Андрій Соломка, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все. Втім, знайти більше інформації ви завжди можете у нашому телеграм-каналі, у інстаграмі чи на Фейсбуці. Також не забувайте переходити за посиланням prm.ua, щоб потрапити на наш сайт і дізнатися іще більше. Ну і, звісно, залишайтеся з Прямим.